Так, ну що, майже всі, все зібрав, все під'єднав, дроти всі попропаював. Залишилось ось два дроти під'єднати і, і можна буде перевіряти. Не знаю, я не електрик. Ой, очі боялися, а руки робили. Ну, сподіваюсь, що все буде добре. Наче нічого складного немає, але дротів, ну, дуже багато. Три фази, фази нуль, нуль фази. Звідти з приладів дротів купа йде. Заходить ось, ось сюди, ось сюди. І тут вже розподілив по електрошкафу. Ось такий гарний вигляд зараз має компактний цей електрошкаф. Трошки підкрасив я станочок, станину. Шкаф покрасив голубий такий колір, а станину в салатовий. Ось є тут місце, ще залишилося. Ось у нас двигун. Туди я нічого вже не став пхати. Ось влізло все. Ось таку маленьку коробочку, яку я зварив з того щита, на якому були закріплені оці пускателі. Ну, якось отак. Так, ну що, все під'єднав, все налаштував. Ось о, педаль підключається сюди в роз'єм. А, так, ось о, температура виставляється, регулятор. Ось о, включається автоматичний режим. Трошки не наводиться. Світиться дуже ярко. Як все не видно, не видно цифри. Е, вмикається, вимикається. Це основне. Включить, виключить. Так, далі погнали. Вмикаємо. Ось ця кнопка у нас ручний режим.
Ось ця, ось ця автоматичний режим з витримкою. Зараз тут стоїть дві секунди. Вмикаємо. дві секунди пройшло, повертається обратно. Також на педаль. Натискаємо. Пошла. Натискаємо. Пошла на дві секунди. Так що ніби все працює. Залишилось якусь форму ще протестувати. Так що ось так от акуратно все вийшло. Ось тут пускателі всі. Ось тут цей шкаф так виглядає. Ось отак тут. Тут я нічого не чіпав. Ну, і ось прилади. Помістилися в коробку від старого реле часу. Ну, якось отак.